Передаю усім привіт з дитячої мега-вечірки, і я Ненсі Бей. Я знаходжусь у Fashion Club на Pink Fashion Party. Сама вечірка присвячена відкриттю елітного дитячого клубу, що має назву Pink Fashion Club. Організували це дійство вище згадуваний мною клуб та наша улюблена програма «Рожеві окуляри». Тому у назву вечірки та клубу додали слово «pink», тобто рожевий. Скажіть, будь ласка, що це за вечірка?
Привіт, Ненсі. Це вечірка на честь відкриття нового елітного клубу Fashion Pink Party за участю програми «Рожеві окуляри», клубу Fashion Club, ми організатори, і івент-агенції «Оватіо», яка дарує дітям щастя, багато нових позитивних емоцій, гарну програму. Кожного місяця ж «Рожеві окуляри» і Fashion Club будуть організовувати такі гарні заходи з допомогою івент-агенції «Оватіо». На наших вечірках діти можуть гарно повеселитися, добре провести час, і тому всіх будемо раді бачити.
Від такої кількості розваг прям очі розбігаються. Тут можна побачити казкових героїв і погратися з ними. А ще на вечірці відбуваються справжні дива. Оцей дядя може змусити різні предмети зникнути, а потім з'явитися у вас за вушком. Дивувати він вміє. Його професія називається фокусник. Та якщо вас не влаштовують ігри, караоке, фокусники чи інші розваги, просто зайдіть в велику мильну бульбашку і вас ніхто не чіпатиме. Окрім розваг на вечірці, можна і багато чого навчитись. Тут проводять різні майстер-класи. Вони можуть навчити робити різні гарні та модні прикраси, малювати гарненькі картини. Головне спробувати хоча б раз, і все вийде. Ну все, не можу більше працювати. На дискотеку хочу. З вами була Ненсі Бей. Забула далі. Найкращої у світі вечірка. І пішла? Ну все, не можу більше працювати, на дискотеку хочу. З вами була Ненсі Бей з найкращих... З найкращої у світі вечірки, так? З вами була Ненсі Бей з найкращої ве... З найкращої в світі вечірки, так? Ну все, не можу.
Ну все, не можу вже працювати, на дискотеку хочу. З вами була Ненсі Бей з найкращої у світі вечірки.